Нині ключова тема. Подійшли апостоли до Ісуса, замість того, щоб сказати: Господи, будемо вшитко добре помнити, приймемо до уваги, що вони? Подійшли синов'я Зеведеєві, Яков і Йоанн, і сказали: Учителю, хочемо ти щось сказати. У другому Євангелії сказано, що і мати їх прийшла просити. Що просили? Скоро ся образує царство, імперія. Учителю, ми желаємо, щоб ти зробив нас єдному сісти справа в царстві, а другому зліва, бити твоїма співправителями. Подивився на них Ісус, скорбя. Хоча ми сьогодні теж кажемо, маса людей і нині желають власти, желають безконтрольної власти, вічної власти, безвідповідальної власти, так як нині Яков і Йоанн. Ісус їм каже такі слова. Не розумієте ви, що просите. Можете ли ви чашу пити, котру я п'ю, креститися крещенням, котрим я крещуся? Вони сказали, ми готові. Можемо. Добре, так будете і ви креститися. Но отдати кому сісти справа і зліва не од мене, но кому лиш приготовано. Якщо Бог тебе поклав на то місто, не зловживай властю. Бо ми вже за сі многі роки увиділи, що чиновники нічим не займаються, лише злоупотреблення властю. Забыли, що їх вибрали, забыли, що їх временно поклали. Ні. Доки там сидять, хотять погубити і мир, і релігійні, релігійну ворожнечу розпалити новим законом. Но для того, щоб люди це не розуміли, десяток священників судять за що? За розпалення релігійної ворожнечі. То, що тим, з цим чимся вони занимають, рішили судити священників, а доказів не є, фактів не є. І починається безобразна поведінка карних органів, котрі ліплять духовникам то, що вони не робили, то, що вони не думали. І тому цей світ перетворився на таку же показію, або оказію, яка була во времена Христа. Христос прийшов, щоб людей вернути в Царство Божє. А що зробив світ? Свого Спасителя Месію, свого учителя і лікаря розп'яли і вбили.
Що ж од нас нині просить Господь? По-перше, апостол Павел к євреям у дев'ятій главі продовжає казати: Христос, первосвященник будущих благ, прийшов з великим, з великою святиню свою скинію, і не з кров'ю козликів і тельців, а своєю кров'ю войшов в святилище, приобрів для нас вічне іскуплення. Дев'ята глава, дванадцятий вірш. Но каже Павел тот же тут, но если кров тельцов і козлов і пепел телиці через окроплення освящала приносящих, то подумайте, наскільки більше кров Христа, котрий Духом Святим приніс себе непорочного Богу, очистить нашу совість од мертвих діл для служення Богу живому і істинному. Ми видимо, як цей світ біснується. Цей світ закриває всім рот. Нині цей світ самого крайнього або самого неправедного виходить уперед, а всіх людей, котрі являються жертвами, вдруг іще й не сміє чоловік сказати слово в защиту. То є світ сам по собі упав ниже плінтуса. Ми, християни, добре знаємо ціну сьому світу, брехливому, лукавому, безбожному, котрий все, що лиш може ламати, ламле. Нам больно, що поламлено судочинство. Чоловік ні один не може прийти в суд і захиститися. Почому? Да потому, що ліплять людям злочини, котрі вони не робили, а потім іще махають пальцем тихо будь, бо ще добавимо одну статтю. А ми відповідали, а ми вас не боїмося. Ми християни, ми терпимо за Христа. А ви можете нам ліпити, як Ісусові. Ісуса обвинили, що Він государственний ізменник, закликав нарушити мир в імперії. Ми же просимо сьогодні Божу Матір, Божа Мати, благослови нам. Ми п'ятий тиждень постом. Ми нині веселі, радосні, як спортсмени, однако наповнені перед фінішом іще сильніше бігнути. Поможи нам, Божа Мати, щоб ми цей тиждень перед Лазарем в суботу приготовилися до причащення, а Страсну седмицю провели в особливій молитві, щоб із радостю зустріти Христово Воскресіння. Нині то же самое. В Україні появилося много так називаємих релігійних організацій, но ні одна з них не є церков, а ті, котрі там за нею спряталися, Є особливо опасні безбожники і для нашої церкви опасні, і загалом для держави. Господи, прийми наш труд, поста і молитву, благослови, щоб сьогодні ми були вірні Тобі, єдинству церкви нашої канонічної, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Ну а у вічності віримо, разом зо святими зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.